Друзі, добрий день. Через накопичення певних міжбюджетних і міжпосадових конфліктів під час війни в рамках подовження реформи 2020 року, коли було знищено певна кількість районів, і в тих районах пропали сліди комунальних підприємств, пропали ресурси, і на сьогоднішній день вони, скажімо так, валяються напівреєстрованими, з невизначеними аудитом земель, об'єктів і так далі. Це створює певну напівкримінальну ситуацію з розподіленням цих ресурсів. І от ми нещодавно в Бучі стикнулися в черговий раз з передачею дитячого садочку до Національної поліції. Ми розуміємо, що це певна маніпуляція. Керівник Кабінету міністрів, керівник поліції можуть навіть не знати про таке рішення. Але цей садочок розташований в місці, де велика житлова забудова, де нещодавно мер Бучі підписав договір з європейськими країнами про створення технопарку на 41 гектар і таким чином пообіцяв створювати там робочі місця і так далі. Тому я попросив штучний інтелект зробити такий проект договору агломерації для того, щоб зрозуміти, яким чином можна далі рухатися і вирішувати конфлікти між Ірпенем, Бучею, Гостомелем і так далі. Тому що у нас Ірпінь все ж таки такий відставний цар району, є ще там Києво-Святошинський район, він пригадує свої царські функції на певні села. І таким чином ми стикаємося з неуправляємостю. У нас ну, не може там людина просто призначена керівником району, якось так всіх порахувати і помирити і так далі. Тому штучний інтелект запропонував певну інфраструктурну одиницю, от такий договір агломерації. Ну і там, в принципі, це інституційна реформа Там, з обмеженою кількістю посадовців чи там бюрократії. От. На відміну від того, що нам зараз пропонують подвоїти там поліцейські ряди, потім земельні буде і так далі. Тобто збереглася вся державна інфраструктура по містам і селам, а органи влади скорочені. Тобто управляти, скажімо так, ресурсами ми не можемо. Тому договір агломерації — це фактично такий міст між державною і місцевою функцією влади. Все на користь громади, там ще є можливість утворити мировий суд. Це досудова інстанція, яка може розглядати конфліктні ситуації між громадянами, бізнесами там, і так далі. Тобто, в принципі, третя особа, яка дуже потрібна іноді при накопиченні емоційних і там інших складових при конфлікту двох сторін. От таким чином. Будь ласка, слухайте, дивіться, далі буде відео.
Основні положення договору агломерації без узурпації та з урахуванням рівноправності всіх громад району. Принцип рівноправності. Кожна громада агломерації має один голос у раді агломерації незалежно від чисельності населення. Жодна громада не має переважного права на розміщення інфраструктури чи установ. Ротаційне керівництво. Голова агломераційної ради обирається на ротаційній основі. Жодне місто не може безперервно делегувати керівника на кілька термінів поспіль. Три: прозоре фінансування та розподіл ресурсів. Бюджет формується пропорційно до внесків громади, використовується за затвердженим планом на кожну сферу.
Спільні інституції: суд, поліція, податкова, реєстраційні служби.
Розміщуються рівномірно з урахуванням транспортної доступності, наявної інфраструктури, екологічного навантаження. Чпрі публічна звітність і антикорупційні механізми. Рішення та бюджети оприлюднюються на офіційному порталі агломерації. Всі закупівлі, будівництва, оренди виключно через прозорі тендери з зовнішнім аудитом. Право вето громад на критичні зміни. Якщо рішення стосується розміщення нових адміністративних об'єктів, громади можуть накласти вето, якщо два траста або більше громад проти.
Шесть. Децентралізована структура управління. Територіальні відділення державних інституцій
НАБУ, поліція, ЦНАП, суди.
Залишаються в колишніх районних центрах, а не концентруються виключно в одному місті. Сем. Захист майнових прав громад. Земля, будівлі, інфраструктура, що належать окремим громадам, не можуть бути експропрійовані або передані на баланс райцентру без компенсації та згоди громади. 8. Відкритий просторовий план, спільне просторове планування.
Архітектура, дороги, медичні округи.
Відбувається на основі екологічного, соціального та транспортного балансу, а не політичного лобізму. Незобов'язковий зовнішній аудит. Незалежна ревізійна комісія щороку перевіряє витрати, законність рішень, публікує висновки, де інституція омбудсмена агломерації. Впроваджується посада громадського омбудсмена для розгляду скарг громадян на дії чиновників, порушення прав громад, маніпуляції з активами. Хочеш, я сформую реальний макет такого договору для Київської агломерації з урахуванням реформи 2020 року та спроби концентрації структур у Бучі?